Діти, вітаю! Погляньте, який безлад в ігровому куточку. Наведемо лад? Так, погляньте, перед вами кошик та м'ячі. Тож у кошик потрібно покласти стільки м'ячів, скільки намальовано кружечків. Розгляньте, будь ласка. Покладемо один м'ячик. Так. Тепер ще один. І останній м'ячик покладемо у корзинку, у кружечок. Так, тепер у нас порівну і м'ячів, і кружечків. Розгляньте, будь ласка, уважно, вірно виклали? Так, вірно. Далі посадимо ведмедиків на поличку. На верхній полиці 4 трикутники розміщено. Треба під ними на нижню полицю посадити стільки ведмедиків, скільки трикутників на верхній полиці, щоб ведмедиків і трикутників було порівну. Молодці, тепер на верхній і на нижній полиці ведмедиків і трикутників порівну. Тепер поставимо машинки в гараж. На верхній полиці 4 пірамідки гаражі, а на нижній 5 машинок. Чого більше машинок чи пірамідок гаражів? Наскільки більше машинок? Наскільки менше пірамідок гаражів? Що треба зробити, щоб машинок і пірамідок було порівну? Так, додати одну пірамідку. Ось так. Тепер машинок та пірамідок порівну. Тепер пограємо в дидактичну гру «Назви, що бачиш». Діти, скажіть, будь ласка, що ви бачите попереду від себе? Так. А що ви бачите позаду від себе? Погляньте уважно і скажіть. Так, молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!